Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був практично новий автомобіль. Це Mazda C X дев'ять. На машині дев'ятсот кілометрів. Приїхали до нас на детейлінг захист. Вже на машині були невеличкі сліди від мілких Д Т П, тобто були притертості. Ми їх реставрували, підполірували повністю весь автомобіль і захищали його антигравійною плівкою та керамікою. Давайте більш детально розповім, що ж саме ми робили тут. Значить, ми повністю захистили передню частину автомобіля, так званий пакет Стандарт Плюс, тобто в нас захищений повністю весь капот. Все гарненько тут у нас сховано повністю по плівочці. Захищені передні крила, два передніх, заклеєна у нас передня оптика, повністю весь бампер, тобто все лакофарбове покриття на ньому. Ось ця брова перед капотом так само у нас захищена в антигравійну плівочку. Омивачі заклеєні. Це крило точно так само у нас заклеєне. Заклеєні дзеркала, зони під ручками, лючок бензобаку, зона погрузки заднього бампера, щоб не оббивалось багажем, тобто ось цей весь борт всередину так само у нас захищений антигравійною плівочкою. Захищені ось ці чорні декоративні глянці, тому що вони дуже швидко зацарапаються на даних автомобілях. Так само, додатково, що ми ще зробили, ми захистили повністю всі чорні глянці в салоні, вони у нас заклеєні антигравійною плівочкою, так само сірі глянці і спереду, і ззаду, на дверках повністю це все у нас є проклеєно. Ще додатково у нас заклеєні дверні пройомчики, щоб не оббивалися п'ятками. При посадці так само є діти ззаду, щоб не з-, коли загружаєш дитяче сидіння, щоб не оббивати ось тут пройомчик, так само він у нас гарненько весь заклеєний. Після того, все, як автомобіль вже був у нас поклеєний в антигравійну плівочку, ми його захистили двохшаровою нанокерамікою, тобто все лакофарбове покриття, де немає плівки, у нас легенько прополіровано та оброблено двохшаровою нанокерамікою, щоб воно отримало ось такий крутий глибокий блиск з кольором, ефект лінзи, плюс круті самоочисні властивості, герметизація лаку, тобто ніякі пошкодження такі, як від бітума, тормозної стружечки чи пташиний послід, вже сильно не зможуть пошкодити цей автомобіль, так само, як і неякісна мийка на автомийках. І ось так гарненько повністю весь автомобіль у нас захищений максимально непомітним захистом і готовий до експлуатації.